Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні будемо робити з вами дуже хороший рецепт приготування консервів із товстолоба. Все, як завжди, максимально легко, просто, дуже смачно. Думаю, що вам сподобається таке відео, ви відпочинете разом зі мною і візьмете якусь корисну інформацію. А поки що хочу надати вам можливість насолодитися звуками і атмосферою справжнього українського невеличкого села. Запрошую до перегляду. Будучи на закупах, мені запропонували мої знайомі за акційною ціною придбати таку рибку. Я, звичайно, не відмовилась, відразу зрозуміла, що це буде наступна ідея для відео, яке я підготую для вас. Найважче це було її почистити, але ми з мамою і тато нам трохи допоміг, це все зробили, далі я розбираю. Розбираю сама, бо хочу вам показати, що це не важко, що це можливо. Да, треба трішки постаратися, як у будь-якій справі, але чому б і ні, правда? Тому що я знаю, що результат вартий того. Голови я не викидаю, потім буду варити смачний холодець. Голови я відправлю в морозильну камеру, хребти також, а пізніше, думаю, після Великодня приготую смачний холодець або рибну юшку, можна й буде виїхати десь на природу, бо це дуже і дуже смачно.
Філя.
Маю я таку невеличку сокирку, дуже зручно, тут ребра настільки грубі, що ножем неможливо порізати, тому надрубую їх і розрізаю вже таким досить великим і гострим ножем. Потрібно розділити рибу на філе і нарізати порційними шматочками. А допомагатимуть мені мої друзі. Такий же барбос у нас класний підріс.
Ану місце, ану місце, ану гуляти, гуляти.
Взагалі наша собака Філя, вона народжує настільки гарних цуциків. Всіх, кому ми їх даруємо, завжди вдячні, вони вірні, вони красиві, вони дуже й дуже гарні. Ну, загалом, що я вам буду розказувати. Трішки постаралась, зробила на філе, далі це все гарненько промила. І ребра я не зрізаю, я виймаю з товстолоба тільки хребет. Ребра залишаємо, адже консерви я буду робити у автоклаві і вони гарно розімліють. Ну що ж, найважче позаду. Далі я помила гарненько всі баночки, у нас на горищі вже за зиму трішки назбиралося, з'їли консервації. Не сушу я, ніяк не стерилізую, головне просто, щоб банки були чистими. В кожну банку далі я буду додавати спеції, а саме завжди будь-яку консервацію, яку я роблю в автоклаві, чи то м'ясна, чи то рибна, чи то якісь закрутки, чи то голубці, ліниві голубці, я на дно банки завжди додаю перець горошком. Перець горошком слугує консервантом. Ось лаврове листя не завжди додаю. Якщо я знаю, що консерва має довго зберігатися, тоді краще лаврового листя не додавайте, бо консерва може закисати. Якщо ви знаєте, от як я сьогодні готую, потім я це все швиденько відправлю, воно швиденько з'їсться, то можна додавати спеції, навіть можна додати улюблених спецій до риби, можна додати томатний соус. Я ж сьогодні готую класичний варіант консерви, просто буде риба і олія у власному соці. Це все приготується. Особисто для мене це найкращий варіант. З такої консерви надалі можна готувати ще багато різних страв. Щільно накладаю півлітрові банки рибою. Далі додаю перець ще зверху, можна додати меленого перцю, і ось таку чайну столову ложку солі. Вона йде не з гіркою, не спущена, така гарненька чайна ложечка. Ось і всі пропорції, ось і все, що треба зробити. І додаю олію. У нас олія домашня, дуже ароматна.
У мене із трьох товстолобів вийшло 18 півлітрових банок. Але ще залишилось багато, як я вам казала, і голова велика, і хребти, з якої можна потім готувати і бульйон, і юшку, і холодець, бо це дуже смачно. Щільно все закручую. Дивіться, в мене такі звичайні кришки, тому обов'язково закручую їх. Так само, якщо у вас євробанки, єврокришки, їх треба перед стерилізацією закрутити. Але єврокришки сильно не затягуйте, щоб ви не перетягнули різьбу. Дуже люблю займатися такою м'ясною чи рибною консервацією, вам не передати взагалі. Консервація для мене по душі. Хто за мною давно слідкує, адже ви знаєте, що своїми рецептами на YouTube я ділюся вже більше 10 років. На моєму каналі «Смачно, просто та доступно» є дуже багато рецептів консервації м'ясних та сальних страв, тому що я люблю працювати саме з м'ясом, з рибою, з салом. Так, я люблю десерти, я люблю випічку, я люблю поратися біля печі, але ось саме такі солоні страви, саме оце м'ясні різні закуски – це просто моя любов. Далі складаю я всі банки в автоклав, заливаю водою так, щоб вода покрила кришки на сантиметри 3-4. Якби було більше риби, можна було б ще 7 баночок чи 8 додати. Ну, але загалом далі діємо по інструкції. Свій автоклав я щільно закручую і далі наставляю температуру 112 градусів на 30 хвилин. Для мене це ідеально, я підлаштувалася під свій автоклав. Далі тиск накачали до одинички, так як у нас звичайні кришки, обов'язково накачуємо тиск, бажано хоча б до одинички. Якщо у вас єврокришки, тиск можна не накачувати. Якщо у вас кришки будуть такі, як у мене, обов'язково не забувайтесь про тиск, тому що може позривати банки. Є у мене ще автоклав із такими касетною системою, там вже не так небезпечно з тиском, адже ті касети тримають кришки, то там взагалі працювати досить легко.
І дуже мені подобаються ці автоклави, що вони працюють, вони є універсальні, можна готувати і на газу, і на світлі, можна паралельно використовувати і так, і так, так швидше набереться температура. Дуже легко і зручно. Терморегулятор – це теж ще одна класна річ, яка додається до автоклава. Автоматично вимірюється температуру, коли нагрівається автоклав до 112 градусів, відповідно виростає і тиск, і далі починається автоматичний відлік часу. 30 хвилин. Все автоматично вимикається, якщо це на електриці, це дуже зручно, не треба серед ночі вставати до автоклаву. До ранку автоклав уже схолонув. Далі спустила тиск, якщо був на одиничку. Добре, що є клапан тиску, його обережненько спускаємо, зливається вся вода з легкістю, і ось і все, консерви готові. Завжди, коли я роблю якісь консерви в автоклаві, їх коли схолоне до кімнатної температури, відправляю в холодильник, щоб вони гарно так охололи до 3-4 градусів. А вже коли гарно вони охолонуть, можна відправити у кладовку, у льох, у підвал, загалом, де у вас є місце. Далі хочу показати найкращу закуску, яку можна придумати. В селі завжди є домашні яйця. І коли приготувати таку консерву, для мене особисто і моїй родині вона найбільше смакує. З чим? Правильно, з яйцями. Тому відварені яйця я ось так переминаю виделкою. Як ви бачите, консерва вийшла просто ідеальна, кісточки розімліли, вона загусла, став такий холодець. Це дуже-дуже смачно, рекомендую, якщо маєте можливість приготувати. За цим рецептом можна готувати будь-яку рибу. Скумбрія дуже смачна виходить, оселедець, але для мене ще дуже подобається хек, тільки в хек я додаю трішки більше олії. Переминаю консерву, додаю туди яєць, часник, майонез.
Намащуємо на скибочку хліба і можна насолоджуватись. А я, друзі, сподіваюся, що такий контент вам сподобався, рецепт тим більше ви його збережете, обов'язково приготуєте. І пишіть в коментарях, як вам таке відео, чи подобається, чи все ж таки краще якось скорочувати. Мені дуже важлива і цікава ваша думка. До нових зустрічей, як завжди, на каналі, де готується і смакується українська кухня.
Смачного! Смакота. В теперішній час точно потрібно мати такі заготовки. Обожнюю рибку.